Всім привіт! Сьогодні ми на концерті. Тут виступають дуже талановиті діти. Далі будуть артисти виступати. Зараз ми на задньому подвір'ї цього концерту. Пішли подивимося, що спереду.
Дякуємо за цю можливість.
Ми купили ось такі коктейльчики, ми їх вже випили. І дивіться. Так, дуже сильно красить язик, а ще тут спочатку було малувато солодкості, тому ми додали ще трошки цього сиропчика. А ще дивіться, яка тут будівля є. Це якась вишка, чи я не знаю, що це, але вона дуже велика і туди можна залізти. А ще тут є громовідвід. Відвод. А ще дивіться, на нас трошки капає дождик, тому що тут є такі штучки охлаждаючі.
Покажи язик. Ай, Боже.
А ще дивіться, тут є дзеркало. Тут на локації продають напої та різну їжу. Цей напій коштує 150 гривень. Ось це синя, я забула як. Є Злата Огнєвіч і ще багато кого. Я не знаю навіть якого співака я чекаю більше всього, але. А ще з нами наш братик. Не братик, а брат. Ну що ж, ідемо за хот-догами. Або можна взяти картошку фрі та нагетси. Дивіться, які тут гарні чаші з коктейлями. Вау! А ще тут дуже круті картошка фрі та нагетси. Тут дуже смачно. Я сподіваюся, що тут дуже смачно. Бо, можливо, ми ще сюди прийдемо. Далі там є морозиво, ще якісь. Що це? The cake, ще багато чого. Ось. Але ми зараз хочемо в Макдональдс піти, але ще не знаємо. А взагалі ми приїхали на концерт і зараз хочемо його подивитись. Тут зараз виступають неймовірні
Дякую вам.
Ренат Каражей, ваші оплески.
зірки. Мені дуже подобається.
Дякуємо за виступ. Наступна учасниця Діти Help Music вважає для себе прикладом Надю Дорофєєву. Підготовку і, можливо, участь у Діти Help Music стане початком.
Зараз не буду Надю Дорофєєву петь.
Ой, так, це не мій любий, вона, вона.